Привіт, гайці, з вами Batthed, це гра «Це не мій сусід» або That's not my neighbor. Ми продовжуємо проходити кар'єру в цій грі, якщо це можна так назвати, компанію. О, ну це більш підходяще слово, ми її проходили на минулій серії, яка вийшла ще аж на Хеллоуін, аж 31 жовтня, так що зараз ми будемо вже це допроходити. Якщо ви не бачили минулу серію, то переходьте по підказці або по підказці в описі, там є посилання, і можете подивитися минулу серію, там все розбито по таймінгах, тому ви не пропустите. Як ви бачите, ми там пройшли буквально скільки, 2 дня, виходить, це у нас третій зараз буде. Я думаю, сьогодні ми пройдемо третій, четвертий, можливо, п'ятий. І вже в наступній серії за фіналем це все діло, щоб не затягувати всю цю двіжуху. Так, день третій. Невидане фото літаючого об'єкту. Честер Тітор знайшов... Ага, він, коротше, Честер Тітор говорить про те, що він сфотографував на свою камеру якусь невідому літаючу тарілку. Також Честер стверджує, що він її бачив вчора. Цей літаючий об'єкт літав навколо його землі. Мабуть, мається на увазі навколо його поля. Окей, добре, давайте будемо розпочинати. Все, контін. Давайте мені бистренько невеличкий списочок, щоб так, типу, їх там було людей троє-четверо максимум, щоб я швиденько закінчив цей деньочок, деньочок номер 3. Ми перейшли до четвертого, ну і там, якщо все буде бистро, круто, ми будемо так от просто пау-пау-пау-пау-пау, їх настрілювати прям, да, то тоді можна буде навіть п'ятий день пройти. От, окей. Тебе ми скіпаємо, будь ласка, не цей, багато не бубни. Багато не бубни. Я сьогодні собраний, реально настроєний, це все бистренько пройти. Правда, єдине, що я не настроєний, це моє горло не настроєне, бо воно мені реально болить трохи. Я чуть-чуть приболів. Так, четверо є, як я й хотів, у нас є наш челік. Тільки от проблемка, в тебе немає в списку. Арнольд Шмідт. Добре, друга папочка, перша вкладочка. Давай зразу другу папочку, першу вкладочку. Давай зразу передзвонимо. 5123, а вона є дома? 5123, окей. Перший дзвіночок в серії. 51, 23. Вчимо англійську, поки, ну, циферки англійською. Все, телефонуємо і зараз ми просто запитаємо, чи є хтось вдома, чи немає, щоб знати, чи нам треба цього Арнольда пропускати. Да, добрий день, Глорія, як ваші справи, як всі маєте? Ваш чоловік не вдома? А, окей, добре. Повезло тобі, чуваче, дуже повезло. Твоя жінка підтвердила, що вона тебе чекає, так що будемо зараз його перевіряти. Давай тоді другу папочку, першу вкладочку відкриємо. Арнольд Шмідт, добре. Він у нас письменник, він має великі брови, в нього є ці вуса, він має картуза, також у нього кругле лице і в нього коротке волосся. Коротке волосся в нього є, картуз є, вуса є, густі брови теж в нього наявні. В принципі, це все. А, ну і кругле лице. Да, кругле лице теж в нього наявне. Окей, добре. Тоді давай подивимося твою айдішку зразу. Арнольд Шмідт.
10 місяць, 71 рік нам це підходить, ДДД лого в нього правильне. ID-карточка 77 85 66 21 93 22. 77 85 66 21 93 22. Окей, це нам теж підходить. Entry request, Арнольд Шмідт, друга папочка, перша вкладочка, окей. Ти проживаєш в цій будівлі, ти в нас працюєш письменником. ДДД лого в нього правильне. Ну, по всьому підходить, я не знаю, не бачу сенсу його затримувати. Так, ми вже поняли, що ці entry request, ці чек-лісти — це повна срань, їх можна навіть не дивитися, типа не можна тут нічого не відмічати, тільки хіба що тобі треба якісь питання позадавати, то тоді це має сенс. Окей, ти мені підходиш, я тебе пропускаю. Не смію тебе затримувати. Завітала до нас подружання Маргарет Бабблс, да? Да, Маргарет Бабблс. Боже, я їх ще й пам'ятаю, це офігітельно. Маргарет Бабблс, друга папочка, третя вкладочка, навіть не треба далеко відходити. Друга папочка, третя вкладочка, у мене вже все відкрито. Маргарете Бублс. Айдішечку потім перевіримо. Вона seamstress якийсь, до сих пор не знаю, хто це. Вона має кудряшки, в неї ліве око косе, да? Ліве ж око, да. Вона, коротше, косить на ліве око, круглий ніс і велику посмішку. А тако, <laughs> велику посмішку я бачу. Ліве око, яке в неї косить, теж я бачу, кучеряшки теж бачу. А ще щось було, да? Да, ще щось було. Круглий ніс. Круглий ніс, ну ніби круглий. Ніби круглий, окей, підходить мені. Давай ще айдішку тоді перевірю твою зразу. ДДД лого є, 12 місяць, 75 рік. Нам це підходить. Маргарет Бабблс. Айдішку за перевірю. 1032 68 01 45 90. 1032 68 01 45 90. По айдішці поки вона правильна, нам підходить. Entry request. ДДД лого в неї є, Маргарет Бабблс. Ніби правильно, друга папка, третя вкладка, теж все правильно, вона проживає на третю. Сюрте. А, вона проживає в третіх апартаментах, боже, я подумав, що на третьому поверсі. В третіх апартаментах на другому поверсі. Не бреше. Ніби як не бреше, тому пропускаю. Вона теж, мені здається, правильно. Так, поки папочку я покладу на місце, бо вона мені не потрібна. Було б добре мені подивитися, хто та ще в нас. А, о, у нас ще тут Мілкмен має прийти, як я помню. Еліноїс Шверц до нас завітала, якщо це, звісно, Еліноїс. Да, це Еліноїс Шверц. Да. Перша папочка, четверта вкладочка в неї. Перша папочка, четверта вкладочка. Еліноїс Шверц, вона у нас модель, вона має родимку на лівій щоці, в неї є маленький ніс, slim, щось там в неї, коротше, slim непоганий. Ну і, звісно, в неї є довга шия, і вона має близнючку. Що таке slim? Фіг я знаю, що таке slim, якщо чесно. Ну щось. Щось. Ніби по лицю вона мені схожа. Так, а ну-ка ще раз, що вона там в неї Родимка на лівій щоці. На лівій щоці в неї родимка, все правильно. В неї маленький є носик, це правда. Це правда. І в неї є якийсь слім, я не знаю, що це таке, але воно, видимо, теж в неї присутнє. Ось довга шия. Довга шия теж в неї є. Окей, Entry request, було б добре мені глянути. ДДД лого в тебе є. Ти тут проживаєш, ти працюєш, повертаєшся з роботи моделлю. Це теж правда. Окей, по твоїй айдішці, що ти можеш сказати? Третій місяць, 80-й рік, ДДД лого правильне, Еленой Шверц. Давай айдішку перевірю на циферки. 84 53 23 01 49 56. 84 53 23 01 49 56. Ніби по всьому правильно. Пропускаю, щоб даже, типу, не виникало ніяких підозр, ніяких питань, не хочу довго з цим ділом тягнути. Просто все ніби окей, чого б мені неї затримувати, правильно? Правильно. Так, good afternoon, good afternoon, good afternoon. А ти в мене є в списку? Тебе нема в списку вообще, дядя. Ти хто такий, блін? Ти звідки взявся? Альф Капуцин. Третя папка, четверта вкладка. Ну, давай, ну. Третя папка, четверта вкладка. Мені треба зателефонувати 4258. Sorry, я буду дзвонити, бо мені треба взнати, чи 42 58. Просто хочеться дізнатися, чи, ну, він є вдома, чи немає. Хай його дружина нам відповість на це таке дуже нескладне питання. Рафтелін говорить, да, ага, твого чоловіка немає вдома, все добре, добре, добре. Рафтелін, вибачаю, що зателефонував в такий пізній час, все, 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 все. He's left here? Він пішов звідси? Не поняв. Що? Блін, мало хто ще щось там договарював. Чи він має повернутися сюди? Ладно, добре. Use, ага, wears a hat. Wears a hat. Тобто він має шляпу. Ну, в челіка немає шляпи, я не знаю. Типу, це вперше, що мені зразу попало в очі, запало в очі, що в нього немає картуза. ДДД лого в нього, звісно, тут все є, 60-й рік, теж все окей. Sorry, я не буду тебе впускати, хлопче, не буду впускати, я видзвоню своїх челіків 3312, зателефоную в службу спасіння, нехай служба спасіння розбирається вже з цим альфом, я не хочу мати ніяких справ з ним, не хочу зараз натворити діл. Написано, що він має мати картуза, картуза в нього немає. До побачення, просто. Увалювай звідси. Прийшов до нас новий сусід. <laughs> Ну, це, звісно. <laughs> Да. Ні-ні-ні, вибачайте. Соти сьогодні ніхто не замовляв. Да-да-да, соти ніхто не замовляв. Не замовляв, ще раз повторюю. 3312Е. Можна? Дякую. Ну знову, блін, зря той челік пішов, міг би зразу тут оставатися, чисто, щоб запакувати ще й цю жіночку. Ну-ка. Буде додзвонюся, да-да-да, ДДДшники. Сиписи вам. Дуже дякую. Дуже-дуже вам дякую. Ви реально нереальні люди, які виконують дуже тяжку роботу. Неймовірну роботу. Я просто вдячний вам за все.
Наступний. Та бляха, що ж це ті, хто не по списку, ходять і ходять, задовбали вже. Походу, сьогодні будемо реально 2 дня грати, бо, ну, блін, 15 людей є, коли то має бути четверо, ну це просто треш якийсь. Так, хто це в нас тут така? Анастейша Мікаелус. Друга папка, четверта вкладка. Окей, друга папка, четверта вкладка. Давай зразу я передзвоню. 13:46. Мені треба знати, чи я маю право тебе пускати сьогодні, чи ні. 13:46. Все, телефоную. Зараз все ми дізнаємося. Ну, візьме хтось трубку чи не візьме, алло. Алло, да, Нача, добрий день. Ви ждете свою дочку, апартаменти? Ага, вона з вами вже тут, дома. Все, поняв, питань більш немає, вибачте. Єдине в мене тільки питання, Нача, а чого у вас з дочкою? А, ні, не різні. А я хотів доклупатися, що в них різні ці, різні прізвиська. Єдине в мене теж питання, вона сама по собі, ну не сильно виглядає як доросліша. Так. Це була хороша була попитка допельгангер, але не сьогодні, не сьогодні. 3312 і все. Набираю номерок, визвання своїх лучших ребятушок, які працюють, просто не покладаючи рук. Добрий день, добрий день, забирайте. Тут, блін, дитина загубилася. Батьки з садика не забирають. Забирайте неї в дитячий будинок, все. <laughs> Прикольно було б, якби дітей, яких не забрали з садика, забирали в дитячий будинок. <laughs> Єбать, я придумав хуйню, конечно. Та, блядь, ну це піздець просто. Ну серйозно. Ну чесно, мені вже не весело, реально. Можна подзвонити 3, 3, 1, 2, дякую. Ну, серйозно, мені вже реально вже осточертів цей день сраний. Я вже хочу його поскоріше закінчити, я вже не хочу більше грати. Ну реально, це як будто ціла серія. Я просто витрачаю зараз минут 20 тупо на сраний один день. Ну це ненормально. Ця компанія, типа компанія, мала би проходитися плюс-мінус, типа, ну там минут 10 максимум. Це типа один день. По 10 минут, умовно, чуть більше годинки, а то можна і за годинку спіти пройти все. Мілкмен, я думаю, що ти правильний насправді, але айдішечки твоєї не бачу, було б добре, що ти мені не дав. Дякую за айдішечку. Ти в нас є Франсіс Мосіс. Третя папка, друга вкладка. Третя папочка, чек-ліст закрити. Третя папочка, друга вкладочка. Ти ж у нас живеш сам, Мілкмен. Ти в нас маєш довгий ніс, в тебе є виражене підборіддя, в тебе втомлений погляд, коротке волосся, і ти носиш картуза. Картуза ти носиш, втомлений погляд в тебе є, довгий ніс я бачу, виражене підборіддя теж я, в принципі, бачу. Що там ще в тебе? А, коротке волосся теж я бачу. Щоб якби то можна було б попросити зняти картуз, я там знаю, може в нього там просто така коса заплетена. Взята, типа, ззаді спущена, а тут в нього таке коротеньке підібране, я ж не знаю. Так, добре, айдішечку мені дав. Франсіс Мосіс. ДДД лого в нього правильне, 64-й рік, 9-й місяць, нам підходить. Давай зразу айдішку перевіримо. 2355, 69, 41, 89, 95. 2355, 69, 41, 89, 95.
Підходить. Начебто все окей. Entry request, DDD лого в нього присутнє. Франсіс Мосіс, третя папка, друга вкладка. Да, все правильно. Він тут проживає, він повертається з роботи. Молокаря, <laughs> я не знаю. Молокаря якогось, коротше, Milkman. Окей, Milkman у нас правильний, давай я його пропущу і зразу закрию за ним двері, щоб не пропустити ніякого допельгангера випадково до нас в під'їзд. А, хто в нас ще має пройти? Ага, ти останній, походу, Маклой, да? Да-да-да, Маклой, Маклой Рут Бойс. Третя папка, третя вкладка. Третя папка, третя вкладка, не відходя від каси, так би мовити. Retired, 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 хер його знає, хто це такий. Коротше, Маклой Рут Бойс. Він має вуса, в нього великий ніс, він має козліну бородку, в нього. А, він курить, ну і він завжди, завжди в шляпі. Шляпа в нього є, він курить, великий ніс в нього є, козлина борідка в нього є, вуса в нього теж наявні. Да, по всьому цьому він нам підходить. Окей. Entry request було б добре, щоб ти мені ще свій дав. Айдішечку зараз тобі перевірю. Маклой Рут Бойс. Маклой Рут Бойс. Ніби правильно. 9645, 1618, 46 11. 96 45, 16 18, 46 11. Нам це підходить 0758. Дивіться, як приближаються до 55-го, но поки все правильно. Поки все правильно. Entry request, ти в нас проживаєш, ти повертаєшся зі своєї роботи з шопінгу, я не знаю, де лого в тебе правильно. Я сподіваюся, що це все правильно. Сподіваюся, ти мене не найобуєш, тому я тебе пропускаю. Все, денечок завершується, вроді тут мене ніхто не має схопити за сраку в кінці дня. Прекрасно, прекрасно, слава Богу, закінчився цей день. Окей. День 4 у нас буде наступний, а зараз поки допельгангери let in. А кого я пропустив всередину? Нікого! Оу, нічого собі, для мене це нікого не пропустити лишнього, ну це супер нереально. Кого із сусідів вбили? Із сусідів вбили Альфа Капуцина. Блін, Альфа Капуцин був правильний. Коротше, Альфа Капуцина було знайдено мертвим в місті вчора в день, тому що його. Because of the doppelgangers. Коротше, бо він не був допельгангером. Понятно. Його замочкарили допельгангери, а я, додік, не пустив його, не пустив його додому. Ну, зато і допельгангерів ніяких не пустив. Так що теж і зробив добре діло. Давай будемо продовжувати наступний день. День 4 у нас. Да, добрий день, скіпаю. Давайте, наступний денечок. Який нас? Єбать, це ще довший день, ще довший день. Та ну я не видержу стільки, серйозно.
Давайте швиденько, просто. Без приколів. Entry request, будь ласка, де ви ж показуйте. Ви у нас є Лоїс Стілінський, є така. Перша папка, перша вкладка, перша папка, перша вкладка, Лоїс Стілінський, є в нас така. А в неї великі губи, вона має родимку на лівій щоці, в неї кругле лице і коротке волосся. Коротке волосся бачу, родимку на лівій щоці бачу, великі губи бачу, кругле лице теж в неї ніби як наявне. Правильно? Правильно. А маленький носик теж в неї, кстати, є, картузик на ній теж надітий, буси ніби як правильні. Що не робить? Папки, звісно, забаговані, я не знаю. Так, буси ніби як теж в неї наявні. Окей, вона she is a housewife. Окей, добре, вона доморобітниця. Треба айдішечку її перевірити. 89 45, 69 72, 23 60, ой, 36 51. Окей. 89 45, 69 72, 36 51. Нам це підходить. ДДД лого в неї є, Луїс Стілінський, 10 місяць, 69 рік. Нам це все діло підходить. Enter request. Вона тут... Ну, коротше, вона прийшла в цей будинок, тому що в неї тут вона хоче відвідати свою маму, вона, що в нас так як являється цією доморобітницею, то, по суті, це нормальний привід для того, щоб відвідати. Боже, я думав, де її руки, воно під сіськами <laughs> заховалося, боже. Ото, звісно, гарбузи, ДДД лого в неї наявне. Окей, добре, буду пропускати, мені здається, що вона правильно. Без допелігангерів, сподіваюся, обійдемося на початку дня. У нас прийшов Арнольд Шмідт, друга папка, перша вкладка, окей. Друга папка, перша вкладка. Він у нас письменник, він має великі брови, в нього є виражене в нього є ці, боже, виражене підборіддя, в нього є вуса, він має картуза, в нього кругле лице і коротке волосся. Коротке волосся є, картуз є, великий ніс є, вуса є, кругле лице є, картуз є, густі брови в нього є. Да? Все передивився? Да, ніби як все передивився. По всьому мені підходить. В списку він теж, до речі, є. ДДД лого в нього наявне, 10 місяць, 71 рік. ID number 77 85 66 21 93 22. 77 85 66 21 93 22. Він у нас є в списку? Є в списку. Entry request, DDD лого в нього наявне. Він проживає в цій будівлі і він повертається зі своєї роботи письменника. Прекрасно. Прекрасно, можна пропускати. Отаких люблю, хто приходить чисто по списочку, все правильно, ніякі не лізуть оці от хери з гори якоїсь, Бог зна звідки вони взялися. Неправильно ця родимка. Хто ти взагалі? Ну, Селін Шверчт. 1-4. Ні, тут воно все правильно. Давай, 6996 я зателефоную, просто щоб дізнатися. 69 96. Просто хочу зателефонувати, щоб дізнатися, щоб просто почути від її сестри, що неї очікують зараз.
Так, Еліной Шверц говорить, да, вона, її сестри зараз немає вдома, це добре, добре, добре. Ага, то ви неї чекаєте, прекрасно, добренько. Перше, де ваш цей Entry Request? Не бачу його, дякую. Нам треба зовнішній вигляд перевірити, боже, забув. Так, має на правій щоці родимку, має маленький носик, має якийсь слім, довгу шию і в неї є twins. Це ми вже знаємо, що в неї є близнючка, довга шия в неї є, має великі губи, маленький носик, в неї покрашені оці от повіки, і в неї на правій щоці є родимка. Ну і довга шия, само собою, в неї теж наявна. Лице в неї ніби як схоже. ID number 78 56 13 26 95 14. 78 56 13 26 95 14. Правильно, 03 80 ДДД лого в неї є. Entry request. Вона тут проживає, вона проживає в апартаментах номер 4 на першому поверсі. Не бачу сенсу затримувати, все, щасливої дороги. До вашого першого поверху, до ваших перших апартаментів. Бо, по всій відомості, ну, вона правильна, скоріш за все. Ви хоч по списку, доктор В. Автон, я помню, хто ви. Да, ви по списку, слава Богу, слава яйцям. А третя <laughs> Та чого тут яйця вообще, я не знаю. Ну, коротше, третя папка, перша вкладка. Давай цю папочку покладемо, третя папка, перша вкладка. Доктор В. Автон, він у нас псісіст, appearance в нього, він має густі брови, в нього є окуляри, також в нього є коротке волосся, круглий ніс і квадратне лице. Квадратне лице є, круглий ніс є, окуляри є, густі брови, ну, наскільки можливо, настільки вони в нього теж є. І, звісно, в нього є коротка стрижка. Окей, добре, по цьому він нам підходить. Давай тоді ID-шку 2504 89 65 62 14. 25 04 89 65 62 14. Ніби правильно, третій місяць, 71 рік нам це підходить, а ДДД лого в нього наявне. Доктор В. Автон. Окей, добренько. Entry request. А ти та проживаєш, ти повертаєшся з роботи псісістом. ДДД лого, до речі, теж в нього є. Ніби правильний, пропускаю, все. Щасливої дороги, доктор В. Автон, на ваш третій поверх, чи на якому ви там живете. Мені, якщо чесно, взагалі насрати, м'яко говоря, на якому ти поверсі живеш. Я вже пропускав такого. Sorry, братан, я вже такого пропускав. Ну, пізно ти прийшов, надо раніше було приходити. Блять. Та ну що це робиться з цією ігрою? Мать її в рот цю ігру, блін. Що це за приколи? Він не дзвонить, щоб ви понімали.
Ну, зробили би тоді би, щоб можна просто на клавіатурі це вводити. Ну, реально. Що це за прикол? Я повів, воно, блін, мене завісло просто на мишці. Ну, це якийсь дебілізм просто. Розробники, альо, блядь, ну за що я віддав гроші? За те, що воно так лагає, типа? Що ви не можете оцей баг пофіксити ще, блін, з лютого місяця? Приколісти, звісно. Ладно, що ви це вже кар'єру зробили повне дерьмо, типа, це треба було робити ще в самому началі, в самому початку. Це мало бути перше, що мало бути в цій грі. Ні. То вони рішили, помімо того, що оце не зробити, так ще й баги не поправити. Хоча цей баг-фікс виходить пару разів в місяць. Ну, це просто, я не знаю. Так, тебе вже я пропускав, вибачай. Це була минутка бомбьошки від Batthed, бо просто, ну, серйозно. Підгорає в мене в такі моменти, коли ця ігра просто починає виділуватися. Доктор В. Автон ще ми його пропускали, так що цей явно неправильний, навіть перевіряти не буду. А навіть якщо він буде правильний, то просто сенсу немає його пропускати, бо що хтось когось вб'є. Так що відправлю його просто гуляти десь там на вулиці, шукати, ночувати там собі якийсь коврик чи що, чи картонку, чи може палатку, якщо їм вийде, під мостом в кінці кінців можна. Так. Міастоне, Міастоне, а, опять наш молочник має пройти. Третя папка, перша вкладка. Давай зразу третю папку, першу вкладку. Міастоне, вона в нас вчителька, в неї довге волосся, має маленький круглий ніс, вона має веснянки, овальне лице, ну і, звісно, вона має тоненькі брови. Окей, давай зразу подивимося. Тоненькі брови в неї є, овальне лице ніби як є, маленький круглий ніс, чи який там в неї. Овальне лице, маленький круглий ніс. Окей, добре, теж є. Довга шия в неї є. Веснянки в неї є. Довга шия теж є, от вона. Доволі довга. Так, тільки очі в неї якісь дивні. А може і не дивні, може такі й мають бути. Фіг його знає. Окей, добре. Давайте тоді, значить, подивимося зразу айдішку. 78 95 64 52 51 15. 78 95 64 52 51 15. Нормально, Міастоне. 08 78 нам це підходить. ДДД лого в неї є. Окей. А Entry Request у вас є? Імеється такий, а? Є. Entry Request в неї теж є. Окей, добренько. А ДДД лого в неї тут наявне, вона проживає в цій будівлі і вона працює вчителькою. Нічого собі. Ти рішив мене ніде не обманювати. Це, звісно, зараз таких зустріти одного на мільйон можна. Ну тоді і я вас не буду обманювати, пропускаю. Що зробиш? Нічого зробити я вже тут не можу. Прийшов просто якийсь упоротиш, я не знаю. А він взагалі правильний? Де ти хоч живеш? Скажи мені. Де ти живеш? Перша папка, друга вкладка. Перша папка, друга вкладка. 26 68. Давай я зателефоную. 26 68. Бачимо, чи тебе там хтось чекає, чи не чекає.
Алло, добрий день, Альберт Скупічман? Да-да, тут прийшов ваш брат. Ага, брата нема дома. Поняв, тобто мені треба його пропустити. Роберт Скупічман. 12 місяць, 73 рік нам це підходить, ДДД лого в нього є. Тут він в нас проживає в цьому будинку, він працює шоймейкером, і це правильно, наскільки я пам'ятаю. ДДД лого теж в нього правильно. Роберт Скупічман. Окей, перша папка, друга вкладка. Давай тоді подивимося по зовнішньому вигляду. Шоймейкер, до речі, як я й казав. Довга шия. Окей. Ну, у нього тут сплошна голова, це одна шия, чесно кажучи. Так, без брів, він великий ніс і він має козліну бородку. Козліна бородка є, брів в нього немає, ну, в принципі, по всьому він нам підходить. Єдине, ID number 1146 52 28 97 30. Давай перевіримо. 1146 52 28 97 30. Підходить. Пропускаю. Не бачу сенсу його затримувати. Ой, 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 боже. Не бачу сенсу його затримувати. Рішив пожестикулірувати, тут трохи чуть мікрофон не зніс. Я извиняюсь, а я з ким говорю? А я з ким говорю? Мені отуда дивитися чи як? Ні, ну ти приколіст, конечно, братан, ну ні. Не сьогодні. Сьогодні не пощастило. Може, в наступний раз попробую якось шию чуть коротшою зробити. Визиваю я нашу службу спасіння, нехай вирішує ці всі моментики в мене. Бо того, що мені реально це не дуже подобається. Так, все, skip. Наступного, будь ласка. А от і наступний Мілкман. Я надіюсь, що він останній. Мілкман, ми тебе ждали, бо ж ти кожен день жду вже. Франсіс Мосіс. Третя папка, друга вкладка. Франсіс Мосіс, третя папка, друга вкладка. 0964, це правильно, ДДД лого в нього наявне. Тут в нього теж ДДД лого наявне. Франсіс Мосіс, третя папка, друга вкладка. Ти проживаєш, твої апартаменти другі на третьому поверсі. Прекрасно, третій поверх, другі апартаменти. Мілкмен, мій любименький. Клас, клас, що ти до мене завітав. Так, довгий ніс, виражене підборіддя, втомлені очі, коротке волосся і картуз. Картуз є, довгий ніс в нього є, втомлені очі є, виражене підборіддя в нього є. Коротка стрижка теж ніби як є. Айдішечка, 23 55 69 41 89 95. Не сюди зайшов, а ну-ка. 23 55 69 41 89 95. По всьому підходиш, по всьому, Мілкмен, пропускаю, все, надіюсь, ти останній. Дуже сподіваюсь на це, бо просто, ну, я вже задовбався їх всіх тут пропускати, перевіряти. Ну, походу, що він не останній. О, останній! Останній, слава Богу, Боже. О, так, це все ми перечитаємо вже в наступній серії, а на цьому ми будемо завершити. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Обов'язково підписуйтеся на цей канал. Тут багато крутих відео, можете подивитися минулі серії по «Це не мій сусід», можете подивитися інші проходження, які є на цьому каналі, а також поставте лайк, підтримайте, будь ласка, цю серію по «Це не мій сусід». З вами був Batthed. Всім удачі і всім пока-пока.